Весна. Час потурбуватися про газон. Використовуйте ці три інструменти штиль з однієї акумуляторної системи А К, і ваш газон буде завжди як розкішний смарагдовий килим. Для аерації та скарифікації візьміть аератор штиль Р Л А двісті сорок з двома насадками у комплекті. Завдяки вертикальним надрізам та вичісуванню засохлого шару трави та бур'яну, ґрунт отримує більше повітря, а коріння газону краще вбиратиме воду і поживні речовини. Газонокосарка штиль Р М А двісті тридцять п'ять. Легка і зручна в керуванні, тиха і маневрена. Ефективно покосить невеликі території вашого газону. Тієї ж акумуляторної системи А К. Мотокоса штиль Еф Ес А п'ятдесят сім. Щоб попрацювати з краями газону, обробити ділянки між декоративними насадженнями і біля стовбурів дерев. Застосовуйте якісний акумуляторний інструмент штиль акумуляторної системи А К на своїх ділянках, щоб весняна турбота про газон була легка та ефективна. Купуйте техніку штиль у офіційного дилера в магазині «Добрий Господар». Отримуйте гарантію та сервіс.